Кур'яков Денис Олександрович. Справдились мої очікування. Я ожидав цього відбіру, що я залишусь на збори. Так воно і случилось. Цей рік я грав у Кремні 2, повністю сезон відіграв.
Такого результату я не очікував, так скажемо, но дуже старався, щоб залишитися на збір з першою командою. Грав я за Кропивницьку зірку на аматорському чемпіонаті. В професійній лізі в мене не було досвіду. Це мій буде перший раз, що я зможу підписати контракт. Ось. Так що буду старатися і буду доказувати.
Жила Артем Вікторович. У мене було це, я дуже хотів цього, в мене була мета, мета досягнута, я трішки себе готував до цього збору. І
Скажіть, будь ласка, чи грали ви до цього на професійному рівні, чи це буде можливість ваша перша підписати професійний контракт в перспективі?
ні, до цього я на професійному рівні ні разу не грав, лише тільки в аматорській лігі та в чемпіонатах області. І це буде перший мій крок до професійного футболу.
Що ми працювали разом. Тренерський штаб зробив висновок і пропонує залишитись в ФК Тростянець на зборах таким гравцям: Жила Артем, Кур'яков Денис, Возний Святослав і Холявка Руслан. Головне не опускати руки і продовжувати грати в футбол. Дуже дякую.